Доброго дня! Давайте подивимось, що в людини на серці до вас, що в нього на серці до вас. Думайте про ту людину, яку хочете дізнатися, так? Про яку ви хочете подивитись. Зараз ми подивимось, який він, і потім, якщо вам резонує його сигніфікація, ви просто дивитесь далі. Якщо ви розумієте, що це не ваш партнер, то шукайте просто інший розклад. Який він? М-м, дуже втомлений зараз. Людина зараз м- хоче дуже відпочити від того, що на нього навалилося. Він не впевнений у завтрашньому дні, у тому, що буде далі. Він не розуміє, що далі робити йому, тому що була якась важка ситуація, пережити розбите серце, розбитий, якісь розбиті надії, мрії, так, якийсь біль, де його плани не склалися, як він хотів. І зараз він просто без сил, не розуміє, що робити далі. Але ще хочу сказати, що тут людина обдумує свої вчинки. Тобто зараз він обдумує свої вчинки і розуміє, що ось ці мечі над ним надвисли, як минуле, так, як те, що було погане. І як це подолати, як від цього відкраскатись, він зараз це обдумує. Добре, що ще? Людина вагається зараз. Вагається чи вагалась, тобто ви розумієте, що в нього був, може, якийсь життєвий вибір, він зараз буде намагатися знайти якийсь баланс у житті, у житті, в собі баланс, тому що дуже постраждав. Чому постраждав? Бо тройка мечів, розбите серце, розумієте, це така м- ситуація, коли просто хочеться кричати від болю, але в його випадку він кричати хоче від болю того, що він накоїв і переосознав. От такий зараз прийшов до нас чоловік, а сам який він, покажи. А сам він за домашні цінності, а сам він мріє про свою прекрасну е, жінку, яка від нього відсторонилася, віддалилася, і з якою в нього були дуже чи сім'я, чи крепкі відносини довгі, так? І зараз, зараз жінка його тримає на відстані, але, але він мріє і він цінує її і хоче знов повернути те, що в нього було. Ну, ось так, ось так. Давайте подивимось, а що ж він тримає на серці до вас. Настройтеся на нього, можете його приставити собі, так, покраще його очі, погляд, бо очі – це зеркало душі. Дивіться, ви його дуже тянете. Що в нього на серці? По-перше, він скриває від вас Всі почуття, все, що думає, все, що хоче. Це карта, яка закриває інформацію. Не хоче він розмовляти, але що я відчуваю з потоку, це тяга. Причому він думає, що ви якась така неземна, чарівна, що ви володієте, може, якимись такими знаннями вищими, так, які не можуть усі люди так зрозуміти. Що ще в нього? Може, в когось є дітки, і він дуже сумує за дітками, згадуючи вас, так? Але ця карта ще може казати про те, що на його серці вже зароджується якийсь план дій. Але цей план ще такий інфантильний, коли людина, ну, не зовсім розуміє, що робити далі. Так? Людина думає, що, що мені робити, як далі йти, куди йти, не зрозуміло зовсім. Але щось, щось, вже якісь думки там в нього, щось, якийсь план е, промальовується, так? Давайте ще подивимось, що ще він скриває. Він, е, на серці в нього до вас те, що зараз він не може нормально до вас рухатись, бо це є зовнішні обставини і обставини, знаєте, як минуле його тримає, він думає, що, мабуть, вже він і не потрібен вам, що, мабуть, ви його не чекаєте, що, мабуть, якщо він до вас ринеться, то, скоріш за все, він вам не, не потрібен вже, і в нього трошки зав'язані руки, він сам собі їх зав'язує. Пробачте, карти вилетіли, зараз я їх подивлюсь, бо це дуже цікаві карти. Ну, дивіться, він, по-перше, зрозумів вашу цінність, це по-перше, дуже вас цінує. По-друге, він дуже багато згадує минуле, і дійсно вже в нього є такий імпульс, так, в нього, щоб він би хотів рухатись. Ще давайте карту докладемо одну.